Фліс мікс Шотландія 8 кг, 8 євро за кілограм. Починаємо з такої флісочки. Елючка. Вона гарна. Далі у нас теплесенька 2XL. Гарні розміри дуже. Далі у нас флісочка теж великого такого гарного розміру. Далі в нас йде флісочка, вона теж теплесенька. Далі з капюшоном, це десь емочка йде. Далі в нас дуже тепленька, гарна. Далі XL, 2XL, теж гарна дуже флісочка. Далі в нас синя, теж такого більшого розміру. Тут багато присутніх гарних розмірів. Далі червона, теж дуже красива. Далі в нас така світла, пише есочка, але це десь есочка, емочка може бути, білесенька, теж більшого розміру, гарна дуже. Далі розова, така теж красива, чорна. Це безрукавочка, і вона ще йде на підкладочки. Дуже гарно. Дуже гарна така полосочку. Далі безрукавочка флісова така, теж більшого такого розміру. Далі у нас сіренька. Фліска. Далі це як курточка, теж такого більшого розміру гарна. Далі така досить гарна. І така флісочка. Для замовлення пишіть нашому менеджеру.